Марія Пригара. Козак Голота. Ця книжка із золотої скарбниці веселки. Створила її письменниця Марія Пригара і художник Георгій Якутович. Вперше вона була надрукована в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році і стала улюбленою для багатьох поколінь юних читачів. Впевнені, що і вам, друзі, буде цікаво перенести сімнадцяте-вісімнадцяте століття, коли українське козацтво вело запеклу боротьбу з поневолювачами рідної землі. Познайомитися з відчайдушно хоробрими лицарями-козаками, подвиги яких оспівані в старовинних народних думах. Ви відчуєте себе нащадками козацького роду. Ще більше полюбите героїчну історію рідної землі, пишатиметеся нашими славними предками. восьмого лютого дві тисячі восьмого року було відзначено сторіччя з дня народження Марії Пригари. Вона народилась тисяча дев'ятсот восьмого року, померла тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Її творами в дитинстві зачитувались ваші мами і татусі, бабусі і дідусі, і навіть прабабусі і прадідусі. Перші книжки письменниці були надруковані ще в тридцяті роки минулого століття. Відтоді світ побачили понад п'ять десятків видань, веселих віршів про школярів, віршованих казок, оповідань та повістей, перекладів західноєвропейської прози і поезії. тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року у видавництві «Веселка» вийшли вибрані твори Марії Пригари в двох томах «Вірші та казки», «Повісті та оповідання», за які письменниця була удостоєна премії імені Лесі Українки. Особливо значний внесок Марії Пригари в розвиток історичної прози для дітей. Окрім оповідань, вона написала захоплюючу повість «Михайлик Джура Козацький» в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році про хлопчика, який потрапив на Запорізьку Січ, став зброєносцем Джурою, пліч-опліч з дорослими козаками боровся за свободу. А дві тисячі четвертого року ця повість була перевидана у весельчанській серії «Козаченьки». Історична тема є провідною і в творчій спадщині видатного українського графіка Георгія Якутовича. тисяча дев'ятсот тридцятого року народження і помер він двотисячного року. Для «Веселки» він, зокрема, проілюстрував слово про Ігорів похід та літописні оповіді «Повість минулих літ» в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, за які отримав національну премію імені Тараса Шевченка.
Марія Пригара, Козак Голота. Ось же й широкі дунайські степи, ні кінця їм не видко, ні краю. Ширяють над степом орли сизокрильці, виглядають згори необачне птаство. Як звечоріє, хмарами летять на степові озера дикі гуси та срібнопері лебеді. Не бояться нікого. Хто там буде в степу їх полохати? Хіба часом вискочить на горбок тонконогий сайгак чи здоровезний тур вихилить з трави лобату голову, наставить роги, пошукає, з ким би його позмагатись силою. Стелиться степом битий шлях. Ним татари-буджаки ходять з Дунаю до Дністра, а звідти на Дніпро Славуту. Палять дорогою села, хутори зимівники, хапають, кого перестрінуть. Маленьких кіньми топчуть, великим в'яжуть руки сирицею, женуть у неволю. Гірко плачуть бідні бранці, йдучи тим ординським шляхом. Розлучить люта неволя дочку з матір'ю, сестру з братом, чоловіка з жоною. Усіх продадуть на ринку татарські мурзи, кого в Туреччину, кого персіянам чи арабам, жменями насипатимуть у глибокі кишені, вторговані за ясир, золоті цехіни. А хто ж то скаче шляхом? Може, татарин, приторочивши до сідла сирицю, женеться за якимось бідолахою, що втік з улусу на світанні, коли задрімала сторожа? Ні, то не татарин, то запорожець скаче. Не з товариством їде, сам, один, верстає шлях до Дунаю. Раз по раз стає в стременах, оглядає степ з-під долоні, сунувши на потилицю шапку. А воно й шапка, травою підшита, вітром підбита, тільки й того, що шлик є, та китиця. І жупан розпанаханий, крізь діри голе тіло світить. Як є козак Голота, що про нього ото пісню співають? Ой там гуля степами козак Голота, не боїться ні вогня, ні меча, ні третього болота. Та запорожцеві байдуже, Голота то й голота. Хоч шапка дирява, зате кінь добрий, три дні біжить, не втомиться. Хоч козацька одіж і в дірках, зате зброя справна. І спис є, і рушниця піщаль за плечима, і гостра шаблюка при боці. Ще й важкого молота келепа до сідла приторочена, ворогів у бою влучати.
Не на гулянку вибрався козак із Січі аж до Дунаю. На очі й душі скаче в татарську орду визволяти свого побратима. На полюванні, отбивши байголова от своїх, погнався з опалу за табуном сайгаків і наче у воду впав. Помчав Голота шукати. Тільки шапку козацьку знайшов біля степової могили на прим'ятій потолоченій траві. Мабуть, розігнався Максим та й наскочив у степу на татарську засідку. Місяці зо три чутки не було, а оце прибила звістка на Січ, що бачили Максима в колодках у місті Кілії, багатющого мурзи Гасанбея. Править за нього мурза тяжкий викуп – три тисячі золотих цехінів. Не буде викупу, казав, продасть бранця куди сам схоче. Засідлав коня Голота і гайда до Кілії. Пропаде Максим, замордують у неволі. Золото ж узяти ніде. А вже ген-ген курять димки на обрії, чи не Кілію видко? Мріють удалині чорні цятки, то пасуться край міста табуни та отари. Їздять коло них верхи чабани в кошлатих кожухах, бігають злющі пси. Час, мабуть, звертати. У тих ординців очі, мов у шулік, хоч і за п'ять верстов угледять гостроверху козацьку шапку. Скочив з сідла запорожець і повів коня у глибоку долину. Шумить у долині одвіку некошен, некошена трава, хлюпотить у комишах срібноводе озерце, а на схилі здоровань дуб розпросторив темні вузлуваті віти. І паша коневі є, і вода, чого ще треба подорожньому. Пустив на попас коня, а сам поліз побрався на високого дуба. Роздивитися, чи такі ж нема поблизу ординців. Глянув пильно, нікого не видко, тільки табун блукає на обрії. І спала тут на думку козакові, а може пробратися до Кілії з жебрацькою торбою, пустити очі під лоба, зігнутися в три погибелі, подайте сліпому невидющому. Ходять і в орді старці та каліки з запроханим хлібом. А йому, аби до того Гасанбея добитись, вистежити, чи ще тут Максим, чи не продано його кудись на галери. Може, і пощастить, чи побачить крадькома, чи знак побратимові дасть, а там козак не в тім'я битий, щось та прирозуміє.
З такою думкою зліз запорожець із дуба, глянув на сонце, на обрії хилиться, недалеко й до смерку. Попоїв житньої соломахи з водою і ліг у траву спочити на часину. Не чувсь, як заснув, поклавши кулак під чубату голову. Та не так сталося, як гадалося. Спить козак і не знає, що на нього чигає лихо. На своє безголів'я вилазив на дуба. Накинув його оком не хто інший, як сам старий Мурза Гасанбей. Мов на те, виїхав Мурза по обіді в степ, глянути, як там пасуться його коні та вівці, допильнувати чабанів, чи не пече котрий нищечком хазяйську овечку, сховавшись у байраці. Та й запримітив не димок от чабанського вогнища, а козака на дубі, що не дуже хапаючись, злазив собою по гілках на землю, мов не в чужому степу виглядав ворога, а сидів на тому дубі на чатах десь у великому лузі. Аж затрусився Гасанбей, як угледів, серце заграло в грудях, мов у молодого. Бач, куди трапив зухвалий січовик, бач, як вистежує та винюхує. То не втече ж він звідсіля, побіжить за конем, мов собака на припоні. І вже мчить Гасанбей пригінцем у долину. Розважав думці, як спійма козака живцем, без жалю періщить коня важкою нагайкою камчею. Прищулив вуха, стелиться волохатий татарський бахмат над травою. Може б і пропав козак без усякої слави, та почув вірний кінь щось недобре. Захропів, тупнув ногою. Уставай, господарю. Схопився Голота, мов опечений, і в сідло. Гаразд, що коня не, розкубла... не розкульбачив, вискочив з долини, свиснула татарська стріла біля вуха. Гей, забродо, гука Мурза, важко зводячи дух, де тобі битися з Гасанбеєм? Хоч і сам одягай на шию аркана та біжи за мною на продаж. Стрепенувся Голота, блиснув очима. Спасибі, Гасанбею, що сам до мене прийшов. Тільки ж гляди, ще ти козака в неволю не взяв, а вже й пощитав за нього гроші. За тим словом намірився та як гримне з піщалі. Заіржав татарський бахмат, звалився, мов косою підтятий. Не встиг Мурза скочити з сідла, заорав з розгону носом землю. Аж завищав от такої наруги. Як не схопиться на рівні ноги, як не сипоне стрілами. Вп'ялася одна стріла козакові в щоку, побігла кров цівкою. Вирвав Голота стрілу, жбурнув геть. Чуєш, старий, гукає, мабуть, ти між козаками не бував, козацької каші не їв, козацьких звичаїв не знаєш. Та й кинувся на Гасанбея, отбиваючись від стріл нагайкою.
То не степовий орел каменем упав з гори, нагледівши ситого ховрашка поміж ковилою, то козак Голота перейняв мурзу, накинув на шию аркана, зв'язав руки і ноги сирицею. Якби не Максим, каже, була б тобі, враже сину, з душею розлука, а так їдьмо на Січ. Візьму з тебе викуп, який сам схочу. Отдаси мого побратима ще й три сотні невільників з ним. А пручатися будеш, більше заплатиш. Прив'язав мурзу до коня, сам позаду сів і поїхав степом, співаючи. Ой ти ж поле, поле килиїмське, бодай ти літо й зиму зеленіло, як мене в лихій годині сподобило. А козаки, щоб до віку гуляли, хороші мислі мали, вороженьків під ногами топтали.